Відкриті двері. Були двері для мене відчинені в Господі. Друге послання до Коринтян, друга глава, дванадцятий вірш. Один відомий автор стверджує, люди, які вивчають діяльність підприємців, кажуть, що вони досягають успіху в тому, що називається уважністю до можливостей. Вони дивляться на ті ж самі обставини, що й усі інші, але помічають, не шукаючи, можливості, які до цього часу залишалися поза увагою. Вони пильні, чекають, постійно сприйнятливі до того нового, що може з'явитися. Апостол Павло був саме такою людиною. А коли я прийшов до Троади звіщати Христову Євангелію, і були двері для мене відчинені в Господі. Друге послання до Коринтян, друга глава, дванадцятий вірш. Він практикував пильність до божественних можливостей, і ви теж можете. Для Павла проходження через двері, які відкривав Бог, часто призводило до труднощів. Але ці труднощі призводили до великих досягнень. Відкриті двері не супроводжуються детальним набором інструкцій про те, що саме ви повинні робити і що саме станеться в результаті. Щоб дізнатися, що знаходиться по той бік відчинених дверей, ви повинні пройти крізь них. Ви відчуваєте страх? Щоразу, коли ви намагатиметеся спробувати щось невипробуване, невідоме, ви його відчуватимете. Саме тоді вам потрібно нагадати собі, що незалежно від того, що чекає вас по той бік дверей, Бог буде там. Ось дві речі, про які вам потрібно пам'ятати. По-перше, іноді відчинені двері не означають, що потрібно перейти на нове місце. Вони можуть вказувати на нову, раніше непомічену можливість на старому місці. По-друге, двері ніколи не відкриваються виключно для вигоди людей, яким їх пропонують. Вони є також можливістю благословити інших. Перша книга Мойсея Буття, дванадцята глава, від першого до третього вірша. Відкриті двері ніколи не існують лише для вашої вигоди. Бог відкрив двері для вас? Якщо так, то не вагайтеся і не сумнівайтеся, а йдіть у них.
Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.